Супервигідний лот, всього лише сто вісімдесят гривень за один комбінезон. У нас наразі лот із п'ятнадцяти комбінезонів. Це комбінезони від Esmara, всього лише за дві тисячі сімсот гривень. Давайте їх розглянемо. Ось по кольорах у нас є досить різноманітні. Ось такі синенькі, гарненькі, білосині з травичками. Ось дуже приємний матеріал, дуже легкий, він не відчувається на тілі, дихаючий. Є також у нас такий е- поясочок для того, щоб підкреслити вашу талію. По вирізу тут е- ось такий ось передній виріз і такий е- V-образний виріз на спинці. Е- є також е- такий більш ніби у мексиканських кольорах. Ось можете глянути, який він гарненький. Всі йдуть з поясочком, всі такі гарнесенькі. Далі є ще синій, такий, як ніби нічне небо. Ось, і чорний, повністю такий класичний, який підійде на більшість свят. Ось по матеріалах дуже важливо, тому що тут дуже гарні матеріали: п'ятдесят два відсотки ліну і сорок вісім відсотків віскози. І це всього лише за дві тисячі сімсот гривень за п'ятнадцять пар. Тому замовляйте у менеджерів.